5 березня відбулося чергове засідання громадської організації «Спілка промисловців, підприємців та роботодавців», що у Світловодську. Розпочав зібрання голова спілки Михайло Бур'янський.
На сьогоднішню зустріч ми запросили представників всіх силових структур нашого міста. Жодний з керівників цих силових підрозділів, крім податкової інспекції, на нашу зустріч не з'явився. Хоча ми, в принципі, просили, і я утром кожного обзвонював, щоб просто дали інформацію, тому що людей на сьогоднішній день дуже хвилюють ці моменти із воєнкоматами і, в принципі, з цими событиями по Криму, щоб чітко роз'яснили, щоб ми могли в колективах роз'ясняти ситуацію.
Михайло Бур'янський озвучив присутнім на зібранні підприємцям, промисловцям та роботодавцям звернення Федерації роботодавців України до іноземних партнерів та до ділових партнерів Російської Федерації, де, зокрема, йшлося про недопущення переходу конфлікту у гарячу стадію, заклик до іноземних компаній, які працюють в Україні, утриматися від згортання діяльності та виведення капіталів з української економіки та утриматися від запровадження будь-яких економічних санкцій, спрямованих на обмеження доступу українських товарів на їх ринки. Разом з тим, Федерація роботодавців звернулася до українських посадовців, виконуючого обов'язки генпрокурора, голови Служби безпеки та виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ з проханням терміново відновити повноцінну роботу очолюваних ними структур та запропонували створити єдину національну телефонну гарячу лінію для оперативного реагування. Це викликано тим, що, цитую, до Федерації почали надходити чисельні звернення З регіонів про блокування роботи та спроб нападів на окремі підприємства, транспорт з товарами, невідомими особами, які декларують свою належність до структур Майдану. Кінець цитати. Під час обговорення звернення місцеві підприємці, бізнесмени та представники влади надавали своє бачення виходу із політичної та економічної кризи.
В любой ситуации, какая бы она ни была, плохая, хорошая, всегда надо искать положительные моменты, которые можно использовать для развития территории. Вот мы что сегодня видим? Мы сегодня видим то, что бюджет, хотя наша территория выполняет его и в 2013 году, и за январь и февраль месяц Светловодск выполнил показатели своего бюджета городского, но при всем при этом сама Кировоградская область уже, к сожалению, за январь и февраль показники бюджета не виконала, уже не выполнила. Хотя Светловодск среди городов областного подчинения занял первое место. То есть как мы хотим или не хотим, но территория работает, платит налоги и выполняет показатели, которые определены нашим государством. Сегодня наше государство, не выполняя свои вимоги, вы уже сегодня об этом говорили и не один раз, ведь спущусь немножко назад, хочу сказать, что если взять наш бюджет, это третья часть власного надходження, которую мы собираем, одна третья часть – это субвенции и одна часть – это дотации. Так вот, в этих двух третьих не выполняется держава свои показники. И что получается? Платится только заработная плата, энергоносители, медикаменты там немного ГСМ, все остальное стоит. Поэтому должны Вовченко, должны объединению, должны всем, кто занимается реализацией 38 проектов социальных по территории города и в семье инвестиционных. Должны всем. Но если на сегодня нет, вернее, законодательная база говорит о том, что зачеты заборонено на территории Украины, заборонено, но есть механизмы взаимных расчетов. То есть сегодня каждая территория, Полтавская, Киевская, Черкасская, Черниговская области, они их выполняют и выполняют с такой целью, чтобы и показатели бюджета свои выполнять. То почему нельзя? Мы даем рекомендации по территории Кировоградской области, мы можем делать только взаимные разрахунки среди предприятий государственной и коммунальной формы собственности. Только среди этих. Мы этим пользуемся, мы это делаем. Мы, в принципе, можем по возможности оставлять активы на расчетных счетах предприятия. Почему это нельзя сделать для предприятий недержавной формы власности, которые занимаются именно, давайте скажем так, в развитии этой территории? Ведь это рекомендации, это же не норма закона, не постанова, не закон. То есть власти надо поехать, сесть и договориться с областным казначейством, с областным губернатором. То есть вот первый вопрос, который сегодня надо ставить при встрече губернатора с местной властью. Это развитие, это опять же вперед, это деньги на территории, это заработная плата наших людей и это дополнительные налоги в наш же местный и в державный бюджет.
Депутати обласної ради підвели риску, запропонувавши запросити до міста новопризначеного голову обласної державної адміністрації, адже питання економіки наразі стоїть на першому місці.
Останнім часом через отруєння чадним газом почастішали випадки не тільки втрати здоров'я, але й загибелі людей. За ствердженням начальника виробничо-технічного відділу управління експлуатації газового господарства Галини Фомуляєвої, несанкціоновані встановлення газових колонок в квартирах, в яких це не передбачено, справа небезпечна.
Відповідно до статистики, основними причинами таких нещасних випадків є грубі порушення і невиконання споживачами правил безпечного користування газовими приладами, а саме самовільне втручання абонентів у систему газопостачання, перенос, установка та заміна газових приладів, влаштування витяжної вентиляції зі штучним спонуканням, порушення тяги від опалювальних приладів і проточних водонагрівачів.
На жаль, незважаючи на заборону та роз'яснювальну роботу фахівців управління експлуатації газового господарства про недопустимість встановлення в багатоповерхівках безвитяжних газових колонок, мешканці міста продовжують робити зворотнє. Так, протягом 2013 та за два перших місяці поточного року виявлено майже 1600 випадків технічних порушень.
Нерідко є випадки самостійного перенесення газових приладів з використанням до приєднання до системи газопостачання гумових шлангів. Все це приводить до загазованості приміщень, квартир, під'їздів, що може викликати трагічні наслідки. Останній трагічний наслідок у нашому місті – нещасний випадок зі смертельним наслідком, що стався у грудні 2013 року за адресою 9 січня, будинок 100. Причина цього – користування самовільно встановленою бездимохідною газовою колонкою.
Якщо ж система газопостачання дозволяє встановити газову колонку, то споживачі одержують технічну документацію на її встановлення, але знову ж таки згідно умов та правил. Правилами ж безпеки системи газопостачання України передбачено, що встановлення, переміщення та заміну газових приладів мають право здійснювати виключно спеціалізовані підприємства газового господарства з урахуванням нормативних актів та внесення змін до відповідної технічної документації. Що ж до її оформлення, то фахівці управління експлуатації газового господарства, спеціалісти єдиного вікна, нададуть інформацію щодо пакету документів, необхідних для встановлення або заміни газових приладів, допоможуть в отриманні технічних умов та розробці проектної документації.
Після отримання технічних умов розробка проектної документації, що визначить розташування газових приладів, лічильників, регуляторів тиску, марку газового опалювального обладнання, його потужність.
Третє – погодження проектної документації Світловодським управлінням. На основі погодженої проектної документації виконуються монтажні роботи безпосередньо працівниками Світловодського управління або організаціями, які мають дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та відповідну ліцензію.
Наприкінці розмови Галина Фомуляєва побажала мешканцям міста, аби блакитний вогник обігрівав їх та давав затишок, а отже ще раз нагадала правила безпечного використання газових приладів.
Наостанок хочу нагадати, що виконуючи вимоги правил безпеки системи газопостачання України, ви не тільки будете впевнені в повному та якісному оформленні відповідної документації, але й убережете своє життя та життя своїх близьких. Бережіть себе, тепла і затишку вашому дому.
Звертаємо вашу увагу, що фахівці виробничо-технічного відділу ведуть прийом абонентів за адресою вулиця 8 березня, будинок за номером 30, другий поверх приміщення. Контактний телефон 333 92. Тетяна Головачова, Валентина Саєнко, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
У міському спортивному комплексі з 28 лютого по 2 березня пройшов 9-й традиційний всеукраїнський турнір з баскетболу «Весна-2014». Змагання відбулися серед юніорів 2001-2003 років народження. Участь взяли команди «Нафтохім» з Кременчука, баскетбольний клуб «Сокіл» місто Лубни, баскетбольний клуб «Кіровоград», комплексно-дитячо-юнацька спортивна школа місто Черкаси і наші земляки, команда КДЮ США за номером 1.
Мы сделаем все, чтобы эти соревнования вам запомнились, чтобы вы с желанием сюда приезжали. Пусть победит сильнейший.
Приємно відзначити, що світловодська команда, тренер Володимир Лисак, на найвищому рівні представила наше місто.
И в результате трехдневных соревнований мы выиграли все четыре игры. Я доволен ребятами очень, проявили себя хорошо. Видно, что хотят играть в баскетбол, хотят попасть в основной состав мальчишки. Все себя прекрасно проявили. Соревнования получились у нас очень хорошие, такие боевые, интересные. Учитывая такую ситуацию в стране, это было приятно и детям, и родителям, что жизнь продолжается, ничего не останавливается.
Ми пишаємося нашими земляками та бажаємо не втрачати переможного духу на спортивних аренах.